Усім привітики, мої любі глядачі! Безмежно вдячна вам за те, що ви завітали до мене в гості на мій рукодільний канал Марусина Скринька Рукоділля. Мене звати Маруся, і я запрошую сьогодні вас поспілкуватися про шкарпетки. Сьогодні я буду розповідати вам про свої лютневі шкарпетки в рамках спільного проєкту, який організували, <laughs> придумали, започаткували, надихнули дівчаток ми з Оксаночкою, канал Оксани Oksana Knit and Life. Посиланнячко обов'язково залишу в інфобоксі. І от проект називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Посиланнячко на спонсорів, на учасників ви обов'язково знайдете знизу в інфобоксі. І якщо вас цікавлять шкарпеткові вироби, і ви хочете побачити, які дизайни дівчатка застосовують у своїх шкарпеточках, які нові техніки вони придумують кожного місяця, які майстер-класи знімають, що нового є на українському ютубі стосовно шкарпеткових виробів, то рекомендую вам обов'язково скористатися хештегом, який я зараз пропишу на екрані, і побачити все. Я думаю, що до кінця року під цим хештегом буде неймовірна кількість краси. Як ви вже зрозуміли, проект триватиме цілий 23 рік, від 1 січня по <clears throat> 31 грудня. І щомісяця ми звітуємося, показуємо вам, хвастаємося, і так можна сказати, своїми шкарпетковими виробами. У нас є номінації, виконання яких обов'язкове на протязі року. Тобто є 6 номінацій, хоча б один раз кожну номінацію потрібно використати у своїх шкарпетках, шкарпеткових виробах навіть. Я їх повторювати не буду, я всю інформацію стосовно проєкту залишу знизу в інфобоксі, я думаю, ви пройдете і подивитеся. І, дорогі учасники, дорогі, дорогі глядачі, у мене є сюрприз для вас, і про нього я вам скажу наприкінці відео. А зараз давайте подивимося, які шкарпетки зв'язала я в лютому місяці. Я запрошую вас на мій робочий стіл, де їх краще набагато видно. Отже, запрошую до перегляду.
Привіт, мої дівчатка! Записую цей шматочок відео, тому що маю <laughs> річ, яку я вам хочу показати зараз, ну, вірніше, сьогодні віддати, віднести і, скажімо, подарувати. Це відео в рамках спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це мій спільний проєкт з Оксаночкою. Канал називається Oksana Knit and Life. І, звичайно, мова йде про шкарпетки. Мова йде про ось такі чоловічі шкарпетки, які я сьогодні передаю. Людина приїхала на декілька днів раніше, але, слава Богу, я з запасиком собі розрахувала час і встигла зв'язати. Це чоловічі шкарпетки для нашого захисника, це син моєї колеги по роботі. Я зараз в'яжу шкарпетки лише адресно, ну, тобто, кому потрібно, з моїх знайомих, рідних, хто мене просить, я в'яжу. Якось на інше в мене вже часу не вистачає, та й, в принципі, трішки заморилася я шкарпетками чоловічими, але я буду ще в'язати тут. Пару днів треба перепочити і знову, як то кажуть, в бій. Що можу сказати по них? Я, дівчатка, можу сказати, що вони зв'язані повністю з залишків пряжі. І тут 8 видів пряжі. Тому у кого є маленькі-маленькі клубочки, навіть там по пару грамів, до десятка, сміливо можете вив'язувати, експериментувати, все одно гарна річ вийде. Ось одна пряжа, ось на резиночці, на мисочку. Далі, методом Helix вив'язана ось одна пряжа разом з синенькою, потім друга пряжа разом з однією синенькою, на п'яточці ще одна. Ось тут мені, звісно, пряжа, звичайно, що за слово, трішечки зіграла казус, тому що був обрив в клубочку, бачите, і спочатку була одна синенька, потім пішла інша. Але я вам скажу, що я думаю, що це не смертельно. Синенька, то й синенька. Ну, я думаю, що це на якість носки ніяк не вплине. От, тут, наприклад, ви можете взагалі ще іншим пустити. Тут можна методом Helix взагалі різні залишки пов'язувати. От, і ось такі шкарпетки вийшли, вони зв'язані на 40-41 розмір, худощаву ніжку. Важать вони 62 грами, тобто, бачите, у мене такі невеличкі шкарпетки чоловічі всі в районі десь 62-63.
На велику ніжку, наприклад, на мого чоловіка десь приблизно 75 на 45 йде. В'язала на спицях номер 2 тріо, китайських тріо. І, ну, що я ще вам можу сказати? Можу показати ось, як пряжа лягла. До речі, це все, дівчатка, стокова німецька ниточка. Люблю я от німецьку пряжу. От, надаю їй перевагу перед усією шкарпетковою. Ні, звичайно, і турецьку тестую, і китайську тестую, але от німецьку люблю. Вона, на мою думку, носиться найкраще. Є в мене шкарпетки із Алізе, є в мене шкарпетки із німецької пряжі. І я, чесно, можу порівняти. От німецька пряжа в мене третій рік носиться шкарпетки, і хоч би хни їм, як то кажуть, абсолютно не цей, не змінюють свого зовнішнього вигляду. Хоча, в залежності від торгової марки, на деякі з'являються такі ковтунці, як моя мама на них казала. От, ну, але ж це таке. А так, ось дивіться, шкарпетки я вам показала. Це мої перші шкарпетки. Я думаю, що <laughs> ще будуть. Вірніше, вже є, але я вам покажу їх пізніше. І будуть наступні включення, і я вам ще покажу свої шкарпеточки. А ці ж я зараз буду пакувати і сьогодні віднесу на роботу. Я не сказала, що у мене сьогодні 17 лютого. Це так, <laughs> для статистики. Всього всім найкращого, а я ж побігла.
Ну що ж, і знову моє вітання, любі мої. Це підключення, це другий етап <laughs> мого шкарпеткового такого марафончику або готових робіт у рамках нашого з Оксаночкою спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Я вам вже показала одну пару, вона вже поїхала до свого господаря. І ще у мене зв'язалися дівчатка в рамках цього проекту в цьому місяці ще дві пари. Давайте по порядочку. Найперше я вам покажу шкарпетки, які мені зараз настільки подобаються, наскільки не подобалися у процесі. Мені здавалося, що я щось в'яжу таке страшне, сумне і політичне, що ви <laughs> навіть не уявляєте. Але коли я це дов'язала, коли я оділа це на ніжку, дівчатка, це просто неймовірно. В кінці відео, я думаю, я вставлю вам фотографії, і ви побачите, як неймовірно класно вони виглядають на ніжці. Давайте детальніше. У цих шкарпетках я вив'язувала залишки пряжі, яка в мене залишилася від попередніх процесів.
Це було 5 кольорів. Це був ось такий молочний, верніше навіть сіро-молочний, потім був молочний, потім був чорний. Це одна пряжа, 100 грам 200 метрів, і це німецька шкарпеткова шестинитка. На жаль, етикеточки я вже всі повикидала після Нового року, але я знаю, що це німецька шкарпеткова пряжа. Перед Новим роком, хто слідкує за моїм каналом, я з таких трьох кольорів в'язала набір шкарпеткових шкарпеток, ну, такий шкарпетковий набір для сім'ї дядька мого чоловіка. Він сам є солдатом ЗСУ, а зрозуміло, що його дружина і донька ждуть вдома. Отже, я зв'язала три такі пари, відправила поштою, і все чудово підійшло. Але в мене залишилися невеличкі залишки. І от я вирішила їх скомбінувати, прекрасно розуміючи, що мені їх не вистачить. Тому в мене було ще пару отаких прямо ниточок-ниточок. Ось ця жовта і ця червона. Це залишилися у мене після вив'язування шкарпеток «Весела Іспанія». У мене були такі для себе зв'язані, для Арінки, і цієї зими, навіть не зими, напевно, в грудні чи в січні я зв'язала ще одні такі Арінки. І все одно пару ниточок осталось. Ну, вже не залишилось, вже я дов'язала їх тут усі. І поміксувавши оце все, замісивши в якусь таку неймовірну фантазію у своїй голові, я почала вив'язувати. Якщо чесно, <clears throat> ось на такому десь етапі, коли я відв'язала, я зупинилася і мені, ну, по-перше, чомусь далі я <laughs> заштопорилася, як мені далі в'язати. Мені перестало це все подобатися, і вони, певно, зо 2 тижні чи з тиждень лежали у мене, я їх не чіпала. Але я зібрала вже волю в кулак, думаю, ну ж треба вже хоч дов'язати, або розторочити, або дов'язати. І я їх все-таки дов'язала, і ні одної секундочки, дівчатка, не пожаліла, що я це зробила. Неймовірно класно ось ця частинка шкарпеточки саме в районі мисочка. Дуже гарно, оця, вони у мене просто лежали складені, <laughs> і вони так вже загнулися. Дуже вона гарна, мені подобається просто. Я не знаю, як вам, напишіть мені, чи вам подобається це на ніжці. Так, і от я вив'язала таким візерунком. І саме, що цікаве, я цей візерунок пам'ятаю з дитинства. Я, напевно, в 4 чи в 5 класі була, я таким візерунком в'язала собі плаття. І от я не пам'ятаю, чи я його дов'язала. Ну, те, що я його в'язала, я пам'ятаю.
От, я його згадала і його тут застосувала. Так, ці шкарпетки зв'язані з залишків, це вже зрозуміло. Я їх відношу до номінації «Нова для мене техніка», тому що, дівчатка, в цих шкарпетках я спробувала п'ятка помідор. Або солодкі томати, як по-українськи на них кажуть. Ось так вона виглядає. Маю надію, що ви бачите. Що я можу сказати про неї? Непогана п'ятка. Я зразу скажу, що вона підходить тим, кому гарно сідає п'яточка бумеранг. Хто має невеличку, заокруглену таку п'яточку, той може в'язати собі п'ятку помідорку цю. На таку ж товсту, не товсту, неправильно, таку повненьку ніжку, вона, мені здається, не буде гарно сідати. На дитячу можна її застосовувати. Ну, на мою вона сіла нормально, так як бумеранг мені сідає прекрасно. Тому і без клина підйому, без нічого, все в мене сіло прекрасно. Пряжі нової тут для мене немає, візерунків немає, техніки немає. Не в'язала ні по чийому майстер-класу, це взагалі моя авторська розробка. І ви мене, можливо, зразу запитаєте, де майстер-клас. А, дівчатка, я чомусь не знімала майстер-клас, тому що я не думала, що в мене путнє щось вийде. А тепер я сижу на них, дивлюся і думаю, чого я не зняла майстер-клас. Які класні шкарпетки. Знаєте, якщо ви напишете мені, що ви би хотіли такі шкарпетки за моїм майстер-класом зв'язати, я ще зроблю одні такі шкарпетки, зв'яжу, але вже з звичайної шкарпеткової пряжі, щоб вам зручніше було підбирати пряжу, і зроблю ще одні такі шкарпетки. Ну, вони мені от зараз надзвичайно подобаються. Можливо, з якоюсь іншою п'яточкою, бумеранг, наприклад, от, щоб краще було в'язати. Тут стрічкове закриття, тобто нема нічого такого складного. Так, вагу шкарпеток підписую на екрані, дуже давно вже їх в'язала, я навіть не пам'ятаю, але вони в районі десь 90 грам важать. Вони такі високі, ви бачите, що вони височенькі і вони такі нелегенькі. Тобто це такі тепленькі, гарненькі шкарпетки, наприклад, одівати спати в них, правда? Дивіться, такі біленькі, гарненькі. На сон, от, ну, по дому ходити білі <laughs> шкода. Так, це моя перша пара. І друга пара – це ось такі мої красені.
Це шкарпетки, якими я надихнулася в Інстаграм. Я вам зараз покажу, як виглядає холявка. Ну, потім ви подивитеся на ніжці. Ось так виглядає холявка. Ніби іде одна шкарпеточка, ніби, верніше, шкарпеточка виглядає з чобітка. І я ці шкарпетки назвала чобітки Герди. Не знаю, чому мені так захотілося, от чобітки Герди і все. В'язала я ці шкарпетки шкарпеткової пряжі. Ось така бобінна пряжа була в мене, її мені подарувала Оленочка Левчук. Оксаночка, боже, Оленочка. Оксаночка Левчук ще в минулому році в обміні подарунками на Новий рік. І нарешті вона дочекалася свого ідеального процесу. І була в мене ще залишки от молочної шкарпеткової пряжі класичної. Я не знаю, що це, або Alize Superwash, або німецька шкарпеткова пряжа. Ну, це класичний шкарпетковий склад, метраж 420 метрів на 100 грам. І до цих ниточок, дівчатка, я додала ось такий тонесенький, таку тонесеньку-тонесеньку ниточку. Це Ярна Антарес, 30% кідмохеру, 38 акрилу, 32 поліаміду, 25 грамах 237 метрів. Ось це колір, я не знаю, це одна етикеточка в мене осталася. У мене був такий колір білий і був колір ось такий персиковий з люрексом. І я доміксувала до цієї шкарпеткової пряжі. Дівчатка не сказала, ці шкарпетки в'язала на спицях трієчка, а ці в'язала на 2,5. Да, на 2,5. От доміксувала, я не знаю, чи камера вам передає блиск люрексу. Ну, напевно, трішки передає. Я його трішки бачу, бачите? О, тут просто пушок випустило. І от мені сподобалося саме до цієї пряжі, до супервошу чи до німецької, додати ось таку пухнастик, дуже класний ефект виходить. Так, ці шкарпетки також зв'язані на мій розмір 37-38. Нового тут, крім техніки, ось якраз резиночки немає. Тобто тут для мене техніка нова ось ця. Ну, як нова, <laughs> я її ні звідки не брала, я просто сама дивилася на картинку, мудрувала і зв'язала. Тобто це, ну, в принципі, нова для мене техніка. Я думала, тут пришита гудзичка, але, на жаль, підходящого у мене зараз немає. Будемо йти зовсім незабаром у магазин, купувати гудзики для Арінчиного кардиганчику, і, можливо, я там підберу Ще по одному гудзичку сюди такого красиво. І оці чобітки герди <laughs> будуть такі класні, класні, класні. Що тут я таке застосувала? Я застосувала тут ломану резиночку. Ось тут в мене не один на один, а ломана резиночка. Тут в мене візерунок путанка скрізь по краю ось цієї верхньої частинки путанкою у мене зв'язано п'яточка підкова. І путанкою у мене зв'язаний мисочок. Ось такий гостренький, дуже, до речі, анатомічно сів саме на мою ніжку. Так, і ці шкарпетки важать, дівчатка, всього-навсього 53 грами. І приємна новина для вас, любі мої. Я не знаю, в принципі, особливо для тих, хто в'яже по майстер-класам, на оці шкарпетки я відзняла майстер-клас. Мені залишилось їх лише відфотографувати. Як тільки я зловлю вільну секундочку і можливість зробити гарні якісь такі фотографії, я обов'язково відфотографую і змонтую і випущу на канал, і ви можете зв'язати навіть уже у березні такі чудові шкарпетки. Мені здається, що особливо діткам, особливо, я не знаю, таким жіночкам, як я, сорокам, які люблять все яскраве, все цікаве, все блискуче. Мені здається, що такі будуть класнючі. Особливо десь, знаєте, вони в чобітки доволі непогано, ну, наприклад, сядуть. Якщо гарно їх отак скласти, десь в гості прийдете і такі красиві шкарпеточки будете хвалитися, ніби у вас дві пари шкарпеточок так гарно одіті. Ну, не знаю, мені, наприклад, сподобалося. Куди я їх буду одягати, я не знаю. Я їх зв'язала, тому що загорілася. Я казала в одному своєму відео, що у мене 23-й рік буде рік втілення мрій. Тобто я побачила щось, мені щось сподобалося, і я зв'язала. Я захотіла, я зв'язала. Я мріяла, я зв'язала. Ось так. І це третя пара мого лютого місяця. Давайте я їх отак гарненько в кадр покладу, щоб ви їх бачили. Третя пара мого лютого місяця, і я вважаю, що оцих дві пари можуть спокійно відправлятися в мою шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань. Саме для того, щоб я потім у кінці року подивилася на ці всі дизайнерські шкарпетки і зрозуміла, чи молодець я, чи не дуже. Якось так. Ну, поки що мені Усі три пари, які я зв'язала за січень і за лютий, саме в скриньку. Тому що ті, що йдуть на подарунок і на солдатам, я не рахую. Ці йдуть в скриньку. Складаю, потім буду <laughs> дарувати на Новий рік. Якось так. Все. Дякую вам, любі мої, за перегляд, за те, що подивилися мене, за те, що були зі мною. Чекаю ваших відгуків на шкарпетки, чекаю вашої думки стосовно майстер-класу на такі шкарпетки. От, і щиро дякую вам за підтримку. Вона така цінна, особливо в теперішній час.
Ну що ж, любі мої, ви тепер уже зрозуміли, що в лютому місяці в мою шкарпеткову скриньку відправляється дві пари ось таких чудових шкарпеток. І я не знаю, чи обмовилася я в відео, що п'яточку ось в цих шкарпетках я в'язала по майстер-класу нашої української майстрині. Звати її Оксана, канал її Оксімур. Обов'язково посилання на майстер-клас. Це перша частина майстер-класу, де п'ятка солодка помідорка без клину підйому. Я залишу обов'язково знизу в інфобоксі. І вам ще раз продемонструю ось цих красенів. На жаль, немає у мене скриньки, донечка не віддала свою скриньку, я так нічого і не придумала, все мудрую, все шукаю і по OLX, і де я тільки не шукаю цю скриньку для своїх шкарпеток. Тому поки що вони в мене зберігаються в звичайній коробці від взуття. Але відправляються ці шкарпеточки саме туди. Так, отже, про шкарпетки я вам сказала, а тепер приємна новина для учасників, які беруть участь у цьому спільному проєкті. Я дуже довго думала, як мотивувати дівчаток до творчості, як підтримати їх зараз в цей нелегкий час, і мені прийшла в голову така ідейка. Кожного місяця, тобто, верніше, наприкінці другого місяця, переглянувши всі відео дівчаток, пости в Інстаграмі, в Фейсбуці скрізь, я буду відзначати одну дівчинку, шкарпетки якої мене зачепили. Тобто, які запали мені в душу настільки, що от, ну, як вам сказати, що вау, от мене вони зачепили. І цій дівчинці я буду дарувати невеличкий подаруночок.
Отже, за січень місяць шкарпетки, які найбільше мене зачепили, це сіренькі шкарпетки з вишитим гноменям Яночки. Канал Яна Ємченко «Моє в'язанечко». Яночка, якщо ти мене дивишся, я чекаю твою адресу собі в особисті повідомлення. А якщо ти мене не подивишся, я зачекаю декілька днів і постукаю до тебе сама, тому що тебе чекає невеличкий подаруночок за те натхнення, яке ти принесла, я маю надію, не лише мені, а й нашим дівчаткам своїми шкарпетками з гномиками. Я вдячна тобі, що ти поділилася схемою цього гномика. Я обов'язково їх повторю або зв'яжу свої, не знаю, які вони в мене вийдуть, але я маю надію, що це вже буде в наступному зимовому місяці. І що ж, я вітаю Яночку, нехай мій невеличкий презентик підніме їй настрій, подарує теплоту таку душевну, з якою я буду збирати цей подаруночок. І нехай Боженька дарує їй здоров'я, дарує їй сили, дарує їй багато щасливих, щасливих років життя. І Яночка, не опускай руки і радуй надалі нас своїми творіннями. Ось так, ну що ж, любі мої, кожен має шанс кожного місяця отримати незалежно від подарунків в грудні місяці, тобто це до цього ніякого відношення не має. Тобто мої подарунки усім учасникам, які виконають умови цього спільного проєкту, чекають вас в грудні обов'язково. Але я для себе вирішила, що щомісяця я буду надсилати ще невеличкий подаруночок одній з учасниць, шкарпетки якої мене зачепили. Отож, дівчатка, нехай наступного місяця ваші шкарпетки мене зачеплять. Я думаю, що це буде класно. І такі невеличкі подаруночки порадують усіх своїх майбутніх власників. Ну що ж, я всі новини вам, напевно, по спільному проєкту розказала, шкарпетки свої показала. Хочу побажати вам, любі мої глядачі, хороших, приємних, щасливих днів разом з рідними, близькими, ну і, звісно, зі своїм рукоділлям. Якщо вам сподобалося бути зі мною і переглядати мої шкарпетки, поставте мені пальчик доверху, мені буде дуже-дуже приємно. І напишіть коментар, я його чекатиму. Ну і звісно, якщо ви не підписані на мій канал, ви ж не хочете пропустити, кому я наступному буду дарувати шкарпетки. Тому підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На цьому я обнімаю, цілую вас, любі мої глядачі. Ви у мене найкращі. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!